Засохлі соняхи, які через бойові дії не було кому збирати, та вирви від снарядів обабіч дороги. Це одна з фронтових доріг на межі Харківщини і Луганщини. За кілометр звідси окупована частина Луганщини, за кілька кілометрів позиції ворога. Цього дня чутно віддалену канонаду. Зазвичай, кажуть бійці, тут набагато гучніше.
Орки обстрілюють хаотично, як правило, мінометом сто двадцятим. Танки стріляють влучно, також системи залпового вогню. Я вважаю, що на цій ділянці немає змісту їм е, входити в прорив. А отже, я вважаю, що вони скоріше більше бояться нашого контрнаступу.
Ворог, ми його бачимо візуально, спостерігаємо переміщення техніки. Ворожі обстріли практично щодня відбуваються. Тобто посадки, в яких знаходяться хлопці, вже там жодного цілого дерева нема. Але все контрольовано. Тобто ми готові, ми готові їх зустріти.
Юрій та Михайло – одні з тих, хто на цій ділянці захищають Україну зі зброєю в руках. Обидва львів'яни – добровольці.
Одинадцятий місяць нас пішов. От. Це вся моя військова кар'єра тут <laughs> збудувалася. Всі свої навики я здобув практично тут, деколи є нічні виїзди. Групи Д Р Г стараються десь зайти, тобто якщо їх засікають, завжди вся рота на поготові. Тобто ми тут двадцять чотири на сім практично тренуємося.
У мене є чарівна дружина, двоє дітей. І я виконую свій е, обов'язок батька, перебуваючи тут, захищаючи свою сім'ю, захищаючи українців.
Кілька днів, як випробовує бійців і погода, вночі до мінус двадцяти. Захисники кажуть, рятує якісний одяг і спорядження та розуміння, що все це заради перемоги і мирного життя.
Я приємно здивований, як ви бачите, це все забезпечення наших українських тиловиків. Великим дякую, низький уклін волонтерам. Проблем немає. Звичайно, тяжко, складно, але у нас проблем немає. Як каже комбат, у нас курорт. Так що ми отак, в таких умовах ми на курорті.
Після перемоги я хочу побачити свою сім'ю, сина, дружину. Наразі стараюся не, не, не планувати там далеко на, забігати в майбутнє, але якісь плани та треба чим жити. Тобто тут не можна жити одною армією, одною війною.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.